Всім привіт, друзі! І слава Україні! Давно не бачились. Це точно. З цими перебоями світла купа проблем. Не знаю, можливо, скоро вирішимо. Як ви бачите, станок повністю готовий. Готовий, підключений до мережі, тобто готовий до перевірки. Я набрав пісочок, все суперово. Зараз ми з вами цього станочка перевіряємо. Я зараз покажу по ньому все детальніше, нагадаю, що це за станок, а потім зробимо перевірку. Поїхали, поки є світло. Так, люди, е, значить, станок п'ять блоків, розмір блоків двадцять на п'ятдесят і висотою теж двадцять. На отаких ось три порожнини. Все тут чудово, станок новенький. Пилячка їх трошки припав, поки ми проводку робили. От якось так. Два вібро. Нижній вібро. Верхній. Проводочка все складена. Як завжди, коробочка. Все суперово і все підключено. Так, значить, що у нас? Пісок у нас без цементу. З травою, з бур'янами. От, на дворі вже темно. Тому як вийшло так, що в перерві не було світла в день. І це просто край. Можливо, порішаємо, а можливо не порішаємо. Подивимось. От, значить, виставляю зараз камеру і перевіряємо. Поїхали, що там у нас вийде. Так, начебто все супер. Черга наша, до речі, трошки продовжується пізніше, там зачитаю. І що ще хотів сказати, станок, всі станки в мене, які є, всі вони на двісті двадцять. Тобто два мотора на двісті двадцять вольт. Потужність кожного мотора заявлено один і один кіловат. Це, якщо не помиляюся, пікова потужність, або пікова півтора і один один. Ну, десь так. Так. Швабра.
Знайшов швабру. Блін, ще купа геморою. Оце затопиш, затопиш, тут тепло, все, можна працювати, світла нема. Ну все, відкриваєш ворота, щоб попрацювати хоч те, що можна, там зліва направо, дубак на дворі, ну просто. О, жесть. Ну нічого, я думаю, і це ми переживемо. Поїхали. О, камінці. Мені здається. О, камінці є здорові. Так, дивіться, люди, набрав повну тачку, ну трошки, може, не повну. А блок у нас посилений, тобто стіночка блока е, сорок два міліметри завтовшки. Мало того, що він на п'ятдесят, на двадцять, так ще й посилений. Тому, можливо, не вистачить зараз піску, то я ще наберу. Робимо першу вібрацію, нижній вібратор. Ну супер. Так як я і казав, все просіло. По суті, нема що рівняти, піду швиденько доберу. Так, щось набрав з бур'янами. Вистачить чи ні? Так, нажимаю вібратор, зараз гляну, чи там все пишеться, все пишеться, все добре. Нажимаю нижній вібратор другий раз.
Так, начебто все супер. Опускаю прижимку. У нас є обмеження, які нам показують, доки, доки нам його пресувати. Повинно просісти тут близько на два сантиметри. На даний момент часу вона стоїть трошки більше, як будто би на два з половиною. От, але це нормально. Вібруємо верхнім вібратором. Давайте я вам покажу ближче, як завжди. От. От десь отак. Так, нажимаю верхній, допомагаю нижнім. Дивіться, наскільки просіда. І верхній, і плюс нижній. Пісок утрамбований. Я вам скажу, що так просто пальця сюди не впхаєш. Так, підняв. Відкочую. Ну, все чудово, як завжди. Прикольний блок. Прикольний, але щось мені здається, може мені так здається, ну, не буду казати. Е, здається мені, що він буде десь близько двадцяти двох — двадцяти п'яти кілограм. От. Чорнозем, нагадую, ой, пісок з чорноземом, <laughs> без цементу, нагадую. <laughs> От. Ну так, все суперово. Я зараз якось тут зайду, щоб позаду показати. Все тут супер. Так, фокус, ага. Напил фарби синьої присутній. Ну, отак. Отак все супер. Значить, е, що іще покажу. Зараз десь буде видно. Зараз я включу підсвітку. Так, включив світло. Дивіться, блок буде без донишка. Без донишка.
Зрозуміли. Дивіться, криві поли тут стоїть, тут фактично в ідеал. Ідеал. Та воно фактично от по краю, по краю трошки більше. Тобто матриця по краю трошки висить. От. Замовник замовив блок без дна. Зрозуміли, так? Ну, пісок з бур'янами, то нормально. Так, що ще показати? Як завжди, давайте. Так, чисто висоту. Ну, висота тут у нас на станочку все регулюється, а так воно все рівненько. Це інакше й бути не може. Щоб трохи видніше було. Так, супер. От якось так. Суперовий станок. Е, довгоочікуваний, скажімо так. Е, ну, мабуть, клієнтом. Ну, із-за того, що в нас е, перебої з світлом, не тільки в нас, ще й бува на цілий день вирубають. От, е, і воно не тільки в нас, а в усіх. Тому всі хлопці, які працюють на цей станок, скажімо так, от, всі зараз, ну, в якомусь такому недорозумінні. Ну, це ми все розуміємо, але, але от якось так. Так, все супер, все чудово. Станок зараз вичищаю, видуваю, готовлю до відправки. Завтра зранку будемо відправляти. От, і зараз дещо ще покажу. Перевірка. А тут у нас вже готова матриця на наступний станок. Тобто е- завтра відправимо цей агрегат і займаємося вже наступним. Ось буквально три-чотири дні, два-три тижні. <clears throat> Ні, три-чотири дні таке, і буде готовий наступний. На нього вже ось і прижимки чекають. Свого часу лежать. Якось так, друзі. Супер. Супер. Напишіть, що ви думаєте за такий розмір п'ятдесят на двадцять і висотою двадцять.
Отже, друзі, провірка пройшла, як завжди, все суперово, все чудово. Нас інакше й бути, по суті, не може. От, тому лайк обов'язково. Ну, давайте пару слів, пару слів. От. Що я вам ще хочу сказати? Ой! Хто підписаний на канал Село і Сварка, ті бачили. От, е, такий міні-спільний відосик е, від Олега. Я йому від, відіслав свій напівавтомат на ремонт. Тому як наші аболтуси з Будпостача просрали. Як він називається? Просрали оцей інструмент. Асоцилограф. О, асоци... Працюють вони вже декілька місяців, чотири чи скільки там, а може більше. Без нього. Тобто можуть перемонтувати щітку на болгарку. Ну, по суті, і все. Будпостач, Кременчуг. Не зв'язуйтесь ніколи. Апарат не зроблений, вертається назад. Отакі от діла. Мурижили мені місяць, місяць. От. Коротше, паяли, щось там перепаювали туди, зліва направо методом тика все. От. А Олег його зробив буквально за півдня, а то й менше. От. Ото якось так. Хто не підписаний на канал Село і Сварка, заходьте, там цікаво, є на що глянути. От. Там в основному ремонт зварювального обладнання, ну і плюс всього-всього потроху. Цікавий дядька, молодець. Йому привіт. Добре, друзі, приїде апарат, покажу, як зварює старий кайзер двісті п'ятдесятий. Олег сказав, що там плата стоїть з трьохсотки, тому він повинен шмалити. Ну, він у нас і шмалив, я довго ним зварював. От, якось так. Просто він попав, я його віддав одному дядькові, а він його просто ухезав, ухезав і обісрав, і ухезав. Ну, коротше, його гидко паличками взяти той апарат. Ну, коротше. Попрощались ми з тим дядьком. От, забрав я той апарат, здав в ремонт, все буде суперово. Все буде Україна, от, не панікуйте, все буде добре. Я знаю, що з світлом все буде добре. Дуже радий за Херсон, дуже. От, особливо радий за Снігурівку Миколаївської області. Дуже радий. Всім херсонцям, блін, шалений привіт. От, всім українцям терпіння і мені терпіння. <laughs> Якось так. От, все, друзі, пока-пока. З вами був Олександр, канал Станок Голова.